Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Шановні, ну що, ми продовжували тиснути владу за цей жахливий перехід, і доки ми тиснули, доки писали запити і діяли цивілізовано згідно чинного законодавства, перехід згорів.
Доброго ранку.
Я слухаю.
Е, Володимир Сергійович,
Слухаю вас.
а це дзвонять з ка пе «Київреклами» по поводу вашого звернення. Ви не могли б, будь ласка, уточнити, де іменно знаходиться цей переход?
Панство, ви вже раз до мене дзвонили, ви там тугодуми, вибачте мені на слові, тому що той перехід вже згорів, і та реклама вся незаконна згоріла. Алло?
Да.
Рекламу вже прибирати не треба, якщо що.
Добре, дякую, вибачте.
І як все починалося? Ми просто хотіли зробити запит, ми його зробили, ми його відправили, і ми хотіли отримати на нього цілком нормальну, адекватну відповідь та поспілкуватися з прес-службою. Але
В неділю, коли ми надсилали запит, його зареєстрували аж в середу, тільки коли ми прийшли до них. Ми вирішили в п'ятницю до них знову прийти, запитати їх, що це за відповіді взагалі, що має так бути і так далі.
що з цього вийшло, ви зможете зараз побачити. Нас всі ігнорять.
Тому ми йдемо до цих панів, запитати їх.
Так, пішли.
То есть не надо штурмовать, ерундой страдать.
Та ми ж не штурмуємо.
Зачем это все?
Не беруть. Не беруть слухавку. Доброго ранку. Ми хотіли б поспілкуватися хоч з кимось в ка пе «Київпастранс», до нас прес-служба не виходить.
Да.
Алло, Ярослав?
Да.
Що там, до нас вийдуть?
Что-что?
До нас вийдуть?
А, нет, некому.
Чому? Як це?
Вот так вот. А Павла нету.
Ну, а там ще хтось з ваших колегів нікого немає? Людмили немає на роботі? Ми з нею спілкувалися, здається.
А, не, Людмила есть.
А вона в неї...
Она вам тоже не поможет.
А в неї яка посада?
А, такая же, как у меня заступник.
А посадову інструкцію можна побачити, де заступники не можуть давати ніяких коментарів?
А, я сомневаюсь. Я не знаю, где они находятся, у юристов, в отделе кадров и так далее. Я немножко не к вам вышел, смотрите. Вот ваше звернення.
Угу, це наш запит.
Значить, прошу надати листом на електронну адресу Романа Рафтовича.
Так, так, так. Але дивіться, дивіться, скільки питань.
Вот, послушайте, вот копия того, что мы вам отправили.
Угу. Угу.
Я могу вам прямо сейчас в руки передать.
Угу. А у мене є вже.
Хорошо. О, о, у вас уже есть, замечательно.
Так. Угу.
Если мы вам дали ответ на ваши вопросы, если у вас есть какие-то желания по корректировке, если у вас есть какие-то желания, соответственно, совершенно верно.
Дивіться. Так, так. Треба писати ще один запит. Так. І нам ніхто не зможе прокоментувати, чому от саме, чому запит реєстрували три дні і чому в такому обсязі відповідь.
А, Згідно закону про доступ до публічної інформації, мы можем либо дать вам комментарий, либо э, в электронном Э, в виде.
Коментар тут ніхто не хоче надавати, наскільки ми вже знаємо.
Мы решили работать в рамках электронной.
Чому от ви відповіли в такому обсязі? Чи це так також згідно чинного законодавства ви можете відповідати на певні питання, а на інші не відповідати?
Ми, ми надали вам відповідь на ваші, на, на ваші питання. Якщо ви хочете уточнення по деяких питаннях, будь ласка, надсилайте запит.
На всі? Так, а тут на деякі питання нема, в принципі, відповіді. Ну давайте, давайте, ви ж винесли нам ксерокопію, так це прекрасно.
І?
Я вам покажу, яке питання, а тут не буде відповіді.
Вибачте, будь ласка, е, я перепрошую.
Запит. Слідчий запит.
Так, так.
Ви, мені здається, трохи не дуже в коректному тоні розмовляєте, і мені здається, от
Угу.
А де саме?
саме така розмова, яка стосується конкретних питань, не для такого місця.
Я, я перепрошую, а де саме?
Ви, будь ласка, наступного разу, коли будете е, робити запит на наше підприємство, обов'язково вкажіть, в якій формі ви хочете отримати цей запит.
Угу. Письмові, але справа в тому, що в письмовій...
І з побажаннями, від кого ви його хочете отримати обов'язково.
Так, так, це чудово, просто прекрасно. А де саме я некоректно спілкуюсь?
Де саме некоректно спілкуєтесь?
Так, ви сказали, що я некоректно спілкуюся.
Вибачте, я не готова зараз це з вами обговорювати.
Так ви ж це, ви ж це мені заявили.
Я вам не заявила, я просто вас попросила от спілкуватися з нами трошки якось краще.
Я не Так, так.
Ви, мені здається, трохи не дуже в коректному тоні розмовляєте.
Угу.
Я просто сама журналістом була, і я знаю прекрасно, чим ви, ну, як, як працюється, як, як всі працюють.
Сказали, ви сказали, ви з нами некоректно спілкуєтеся. Та я розумію, я журналістом не був. От. Угу. Стосовно того, що відповідь неякісна, що нам з цим робити? Ну, дивіться, тут питання, наприклад, особа, яка відповідальна за розміщення реклами, цього тут немає. Е...
Я б рада вам допомогти, але зараз от робочий час, і я повинна виконувати свої робочі завдання в робочий час.
А, знімати на телефон?
Наприклад.
Знімати на телефон, Роман, це
Хлопці, серйозно, я перепрошую дуже сильно.
Mm. Угу.
Да. Будемо йти, да, Ярик?
Так, підемо.
Все, перепрошую. Дякую вам величезно.
І стосовно того, що нам не відповіли на багато питань, ніхто нам нічого не скаже, треба писати уточнюючий запит, так?
Так, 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 так.
Угу. Та я розумію.
Рядові службовці, які ви.
А якщо ми напишемо ще один запит, а там не відповідають знову на питання?
Дякую, я хорошої вам п'ятниці.
<laughs> Ну ви що, знущаєтесь?
І пишіть, будь ласка, уточнюючий запит, ви, ну, правильно, в принципі, сказали.
Ви знущаєтесь? Ми напишемо уточнюючий запит, він знову буде зареєстрований через тиждень чи три дні, неважливо. І на нього знову буде там коротка відповідь і взагалі не по тих питаннях. Ну тут немає наполовину питань, як мінімум відповіді.
А, ні, я не відповім. <laughs> На сьогодні ми завершуємо нашу подорож колами пекла. Наступний випуск дивіться, як ми знову подорожуємо колами пекла.
Наступне коло пекла буде прийом у директора «Київпастранс».
Так, до зустрічі! Ставте свої вподобайки та слідкуйте за нами.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде.